Вітаю, друзі! Сьогодні 29 лютого, з вами Валерій Клочок. Ми пильно слідкуємо за подіями на польському кордоні, і от буквально щойно стало відомо, що Європейська комісія таки ухвалила рішення про розблокування 137 мільярдів євро для фінансування Польщі. Відповідне рішення мають підтримати ще члени Європейського Союзу, але я думаю, що цей процес не буде дуже довгим. Після підтвердження Польща найближчими тижнями отримає 6,3 мільярди євро із загальної суми до 59,8 мільярдів у вигляді коштів Фонду відновлення та стійкості. Зокрема, йдеться про 25,3 мільярди євро у вигляді грантів та 34,5 у вигляді кредитів. Також будуть направлені гроші у суми 1,4 мільярди євро, які стосуються інвестицій у сільськогосподарський сектор. Це якраз підтримка тих фермерів, які протестують сьогодні на кордоні і створюють нам величезні проблеми. Тобто це питання рухається, і коли я вам розповідав про те, що після отримання грошей за день-два цю блокаду буде знято, то у мене і нині в цьому абсолютно немає сумнівів. Але в цей процес безумовно вкладаються і інші проблеми, які виникають нині на кордоні. Туск розуміє всю цю бюрократію, яка нині відбувається, робить дуже різкі заяви. Тому я пропоную розібратися із ними і, власне, що стоїть за цією блокадою, бо тут не лише українське питання, і поляки дійсно діють дуже цинічно і примітивно, спекулюючи саме на темі війни Росії проти України. Вчора пролунала дуже гучна заява з боку Дональда Туска про те, що він взагалі розглядає питання повного блокування кордону. Заява наробила чимало репету. Буквально через кілька годин пішло спростування з української сторони і від віце-прем'єр-міністра Кубракова, і від заступника міністра економіки Качки про те, що це не так, переговори ведуться і мова про блокування не йде. Туск ніяк цю заяву не спростовував, не підтверджував, але зрозуміло про те, що вона зроблена, в моєму розумінні, наголошую на цьому, для того, щоб підняти ставки і щоб Європейська комісія, не дай Боже, не ухвалила якогось іншого рішення. Але ситуація пішла ще далі, тому що поляки почали блокувати не лише кордон з Україною, а й кордон із Литвою, із Німеччиною. Акції протесту схожі проходять і в інших країнах Європейського Союзу, і вони обумовлені не лише великою кількістю українського зерна, яке потрапляє на європейський ринок, а й деякими іншими моментами. Сьогодні тут знову зробив заяву, яка, як на мене, взагалі розкриває всі карти, що ж власне відбувається в Європі, тому що, на думку Дональда Туска, Польща може ввести ембарго на продукцію, звідки б ви думали, з Росії та Білорусі, тому що це спотворює дуже серйозно ринок польський і взагалі європейський. Тобто не лише українське зерно потрапляє, як виявляється, на європейський ринок, а й зерно з Росії. До речі, сьогодні Путін, коли робив звернення до федеральних зборів, говорив про те, що у них колосальні і успіхи з експорту російського зерна на світовий ринок, ну, в тому числі, як виявляється, до Європейського Союзу.
Зокрема, друзі, от з 22 по 23 рік завезли до Польщі 12 мільйонів тонн російського зерна. Це офіційне повідомлення від української влади. При цьому українського зерна в цей період зайшло до країни в обсягах не більше, ніж 4,3 мільйона тонн. А Європейський Союз закупив 1,7 мільйона тонн продукції держави-агресора Росії за 23 рік. Це буквально повідомлення нещодавно згаданого мною Качки. Тому ситуація сьогодні виглядає взагалі дивно. На днях Латвія ухвалила рішення про запровадження ембарго на російську продукцію, а тепер і Польща про це говорить. Тобто Європа, коли розповідає про те, як вона дуже активно допомагає Україні, вона продовжує напряму торгувати з Російською Федерацією. То хто ж створює проблеми в Європейському Союзі? Українська продукція чи російська? Заради правди скажу, що дійсно українська продукція дуже серйозно конкурує сьогодні із польською. Польщі важче це робити, звісно, опускати нижче ціни, ніж вартість, яка у них виходить під час її вирощування і таке інше. Вони про це говорять абсолютно відверто, відкрито, і в цьому є багато правди, тому що вони мають дотримуватися зеленої угоди. Саме довкола зеленої угоди сьогодні багато нарікань на різних протестах в різних країнах. Вимоги до Дональда Туска сьогодні з боку протестувальників однозначно, аби Польща відмовилася взагалі від цієї зеленої угоди, хоча я особисто вважаю, що ця справа абсолютно безперспективна. Сьогодні у Варшаві 29 лютого відбулася зустріч Дональда Туска із фермерами, але в закритому режимі, де вони також, як переповідають журналістам, вимагали від нього більших дотацій, які вже ось мають надходити до них, але цього для них буде замало, і також вихід Польщі із зеленої угоди. Чому я говорю, що це нереально? Тому що це порушить на сьогоднішній день єдність Європейського Союзу. На це сьогодні ніхто не піде, і на це не піде навіть Дональд Туск. Хоча він робить свої заяви доволі однозначні і в частині блокади торгівлі з Україною, і в частині блокади із Росією, як виявляється, і Білоруссю. Звісно, в цій частині чималу роль зіграла історія з українським журналістом Ткачем, який проводив розслідування щодо торгівлі Польщі із Білоруссю та Росією. Це додало саме контексту в це питання, але повідомлення про те, що Росія активно закуповує і добрива, і інші товари з Росії, були відомі ще і минулого року. Тому ця вся криза, яка виникла на кордоні, вона, друзі, як на мене, навіть спровокувала в хорошому сенсі історію зі скандалом, коли ми відверто можемо говорити вголос, коли нас буде чути про те, що Польща торгує з Росією далі. Виявляється, країни Балтії торгують дуже активно з Росією, і те, що вони припиняють це робити, це нам є величезний плюс.
Але давайте з'ясуємо одну таку деталь. Хто ж насправді стоїть за цими протестами в Польщі? Тому що до виборів, які відбулися минулого року в Польщі, ми також спостерігали за те, що блокують кордон україно-польський. Але тоді це робили дуже вправно митники і частина перевізників, які там протестували і створювали картинку, перепони, направду, фізичні для того, щоб наші далекобійники могли пересікати кордон Україна-Польща. Сьогодні до них доєдналися фермери. Не треба бути дуже освіченим у польській політиці, аби розуміти, що вигідна ця вся історія сьогодні в першу чергу опозиційним політичним силам, зокрема, який очолює Качинський, це ПІС, політична партія, яка бере активну участь у виборчій кампанії до місцевих органів влади, яка відбудеться у квітні, а у червні будуть вибори до Європейського парламенту. Дональд Туск фактично став сьогодні заручником цієї ситуації. Я його зараз не виправдовую, абсолютно, щоб ви не зрозуміли, але політична доцільність бере верх, і він не може нічого з ними вдіяти, тому що Качинський активно організовує фермерів на акції протесту. Вони обумовлені саме непростими умовами ведення господарської діяльності для цих фермерів, і йому легко зібрати чималу кількість тих, хто готовий протестувати і виказувати своє невдоволення. Безумовно, Україні важче нині, я цього не заперечую, і це ми добре розуміємо. Але в Європі вже звиклися до війни Росії проти України. Вони звикли і розуміють, що війна до них не прийде, поки ми чинимо спротив. Тому вони показують свої бажання, показують свої претензії, аби жити краще і багатше. Якщо минулого року такі акції мали більш локальний характер, то тепер набувають вони більш вираженого. Звісно, вони підігріваються з Росії, це абсолютно очевидно. Росія нині потирає руки, спостерігаючи за тим, що відбувається в Польщі. Але ще раз наголошую, друзі, я вбачаю, що криза може вирішитися дуже швидко. Часові проміжки зараз прогнозувати доволі складно, але, ймовірніше за все, сьогодні Європейська комісія розуміє те, що рішення мають ухвалюватися дуже швидко. Коли я вам готував це відео, інформації про рішення Європейської комісії про відкриття заблокованих грошей у сумі 137 мільярдів євро ще не було, а нині воно з'явилося. І я більш ніж переконаний, що в тому числі через масові акції протестів, які проходять сьогодні і в Варшаві, проходять і в інших містах Європейського Союзу, в різних країнах Європи з однією тією самою вимогою. Я навіть не виключаю того, що Європа буде вдаватися до неординарних кроків, відходячи або тимчасово призупиняючи зелену угоду, в такий спосіб зменшуючи вартість продукції, яку виробляють фермери в різних країнах, для того, щоб вона більш була конкурентно здатна. І навіть не виключаю того, що Україні можуть ввести квоти на ввезення сільськогосподарської продукції до Польщі, як то було раніше. До початку широкомасштабного вторгнення саме на цьому наполягають нині у польській владі. Переговори на даний момент тривають.
Конкретних результатів поки що немає, але оголошена Дональдом Туском період до кінця березня місяця, коли, власне, може відбутися зустріч уряду України і Польщі, і навіть на рівні президентів Анджея Дуди і Зеленського для врегулювання цього питання, означає, що процедурно момент з моменту ухвалення рішення про виділення коштів Польщі до надходження цих коштів до польських фермерів займе певний час, мінімум місяць. А впродовж цього часу, да, будуть певні такі неприємні новини про обмеження руху наших вантажівок через кордон. Мусимо через це пройти. І на сам кінець додам, звісно, що безумовно в цій всій історії є один такий неприємний присмак, і що стосується українського сільського господарства. В переважній більшості експортом сільськогосподарської продукції, зернових культур до Польщі і до країн Європейського Союзу займаються українські потужні агрохолдинги. Кількість фермерів, невеликих дрібних господарств сільськогосподарських, які здатні займатися експортними операціями в Україні, це просто мізер. Майже нічого. І дійсно тут великий зараз момент заключається в тому, дуже важливий момент, що влада відстоює інтереси, нібито на перший погляд, невеликої купки агробаронів в Україні. Але це не зовсім так, тому що дрібні сільськогосподарські підприємства, які діють в Україні, вони в силу вже обставин, які склалися в умовах війни, зацікавлені в тому, щоб все-таки продавати хоч кудись свою продукцію за більш-менш прийнятною ціною. Тому навіть нинішня створена і попередньою владою, і підтримувана нинішньою владою схема, по-іншому сказати не можу, вивезення з України зерна поки працює. І над нею потрібно працювати, аби змінювати. Це дуже важливий момент, дуже важливе завдання і мета, яку повинні перед собою сьогодні ставити владі, але, на жаль, про це мова не йде. Тому, друзі, буду вас інформувати про події на україно-польському кордоні саме в такому контексті, не що там стало, що не сталося. Намагатимуся аналізувати причини, до чого, власне, рухається ця історія. Для цього підписуйтеся на мій канал, обов'язково пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу того, що Польща активно продовжує торгувати із Росією, незважаючи на те, що йде війна Росії проти України. Навряд чи я думаю, що там будуть позитивні коментарі, і все ж таки. Пишіть, будь ласка, я вам буду за це шалено дякувати. Поширюйте відео друзям, не забудьте поставити вподобайку. Ну і, звісно, підписуйтеся, тиснувши на дзвіночок, ви так не пропустите відео, які виходять на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!